Важка ніч в Києві було, летіло куча всього ракет всяких, дронів, дуже гучно було, звісно. Просто жесть, куча прильотів в будинки і куди попало. Піпець, звісно. Але що я хочу сказати, життя продовжується. Ось прийшов ранок. Іду зараз на вулицю Йорданську на ярмарку. Багато людей йдуть з сумочками, з тележечками, теж закуплять продукти, овочі, фрукти, м'яско, що там ще, молочка є. Так що все одно життя продовжується. І я зараз піду теж на ярмарку, потрібно купити там овочі, фрукти. І знайшов дуже смачні фініки, от прям супер. Е, За, на тому тижні купив і за тиждень з'їв кілограмову таку упаковку. Ну от просто даже, знаєте, з чаєм, там, з кавою, ну каву не п'ю, з чаєм можна просто брати і їсти. І дуже смачно, і не хочеться всяких шоколадок, цукерок. От, ну, краще з'їсти якийсь смачний і корисний фінік. Так що зараз піду теж куплю таку кілограмову упаковку фініків, овочі, фрукти, та й піду, тому що скоро буде вже відключення світла вдома, щоб не нести це все м, в руках, щоб хоча б ліфт працював.